Всім привіт! Мене звати Діана, мені 7 років. Я навчаюсь в першому класі.
За цей час ким я тільки не мріяла бути. Коли я була маленька, я часто мамі допомагала знімати рецепти. Мені подобалось готувати щось смачненьке, бургери, печиво. Мама казала, що мені треба робити, а я старанно чаклувала. Тому думала, коли виросту, стану поваром чи кондитером. Ще я допомагаю мамі в зйомках одягу. Ми знімаємо рекламні відео, де я часто буваю в ролі моделі. Мені подобається вдягати на себе гарний одяг та позувати. Ще я люблю знімати розпаковку іграшок.
Але буває таке, що настрою посміхатись на камеру немає.
І мені хочеться пограти в планшеті в свою улюблену гру. Тому мій тато радить мені обирати професію зі сфери IT.
Ще буває таке, що після візиту до стоматолога
Я відчуваю, що в майбутньому буду лікувати діткам зубки, щоб ніхто не боявся лікарів і гарно посміхались. Тому я ще не вирішила точно, ким я стану.
Але найголовніше бути людиною з добрим серцем.